Вітаю вас, дорогі підписники і гості каналу про погоду. Друзі, тримайте теплі шкарпетки. Погода цього тижня нагадуватиме сюжет фільму про перевертнів: то відлига, то лютий мороз. Починаючи з восьмого до одинадцятого січня, наша країна переживатиме справжній погодний коктейль. Циклон із дощами та мокрим снігом, потім арктичне повітря з морозами, а дороги інколи нагадуватимуть ковзанку. Так що не дивуйтесь, якщо взуття забуде, як тримати ґрунт. І так, відповідь на головне питання. Похолодання прийде. І не плавно, а з характером. З десятого-одинадцятого січня температура впаде суттєво, особливо на півночі та заході. Народна прикмета каже, якщо у січні сніг густий і мороз сильний, рік буде щедрий на врожай і на здоров'я. Але не забувайте, наші бабусі казали про те, як лід хрумтить, то зима серйозно мусить привітати землю. У східній Україні цей тиждень буде справжнім термометром сюрпризів. На восьме-дев'яте січня очікується тепліше повітря з дощем та мокрим снігом, особливо в Харкові. Вдень плюс чотири, плюс шість. І дощик може прокрапати, ніби хтось розливає чай у заторі. Але вже в суботу-неділю температура почне падати. А до одинадцятого січня прогнозують мороз мінус десять, мінус одинадцять градусів, можливі снігопади та заметілі. Народна прикмета каже, якщо вдень перед сильним морозом вітер завиває, то мороз буде серйозний. А той самий вітер у східних областях зустріне вас саме так, як недоброзичливий дядько на новорічному застіллі. Захід має завжди характер. Трохи тепла спочатку, а потім, ну всім холодно, то нам теж. Вранці восьмого січня тут очікується значний сніг десять-двадцять п'ять сантиметрів, хуртовини і заметілі, такі, що навіть сніговики просять перепочити. Тож оголошений третій рівень небезпеки в Карпатах через ризик лавин, через циклон і відлигу. Потім, в суботу-неділю, арктичні повітряні маси захоплять владу і принесуть сильні морози до мінус двадцяти, мінус двадцяти трьох, особливо вночі. Пам'ятайте народну прикмету, якщо в горах снігу багато, рік буде врожайним і на хліб, і на добро. От тільки не кожному водію таке добро до вподоби. На півдні погода цього тижня буде як батьківський гумор. То теплий жарт, то несподіваний дзень мороз. восьмого-дев'ятого січня температура повітря тут може сягати плюс двох, плюс чотирьох, з дощем та мокрим снігом. Така погода до душі тим, хто ще не придбав різдвяні гірлянди.
Але з десятого одинадцятого холод усе ж підкрутить гайки. Ночами буде вже мінус шість, мінус дванадцять з невеликим сніжком. Народна прикмета каже, якщо дощ перед морозом іде, зима буде м'якою, а потім мороз покаже всім, хто босий по снігу ходив. Північні області. Тут все як в справжньому трилері. На восьме січня мокрий сніг і дощ. Дороги стануть дуже слизькими, як олія на сковорідці. До дев'ятого січня сніг може бути значним, з налипанням і мокрим. А вже десятого-одинадцятого чекайте сильні морози до мінус двадцяти, мінус двадцяти трьох. А також заметілі, які, здається, замислили взяти участь у власному зимовому конкурсі краси. Народна мудрість говорила, якщо перед морозом земля мокра, мороз буде лютий. І судячи з усього, ця прикмета не жартує цього тижня. Центр дев'ятого січня буде на погодній гойдалці. То дощ з мокрим снігом, то просто волога ковзанка на дорогах, особливо на Київщині, Черкащині та Вінниччині, де до вечора восьмого числа очікуємо мокрий сніг та ожеледицю. А вже з десятого-одинадцятого січня почнеться справжній перформанс із морозами. Ночами мінус чотирнадцять, мінус двадцять, вдень мінус дев'ять, мінус дванадцять, що змусить вас пошукати теплі рукавиці, яких ви раніше не знайшли. Пам'ятайте народну прикмету – холодний січень до щирого літа. Якщо так, то попереду нас чекає веселе тепле літо. У столиці нашої країни на ранок восьмого січня ми очікуємо мокрий сніг з дощем, а дороги стануть схожі на ковзанку. Потім температура поступово впаде до холодних позначок. Згідно з різними даними, на десяте-одинадцяте січня прогнозують вже сніг і морози, навіть нижче мінус десяти. Як казали наші пращури, якщо на водохреще мороз глибокий, весна буде пізно, але щедрою на зелень. Тож запасаємо чаєм і термосами. Отже, відповідь на питання, чи буде похолодання, похолодання буде. І досить серйозне, з десятого по одинадцяте січня. Лише два дні. Далі буде легше, особливо на північному і західному фронтах України. Перед цим ми переживемо період тепла і дощу, який може створити слизькі дороги і трішки паніки серед водіїв. Отже, друзі, пам'ятаймо, зима – це не тільки мороз, а й чарівність у кожній сніжинці. Нехай погода буде передбачувана так само, як і сюжет комедії, тобто з поворотами, але веселими. До нових зустрічей!